Злетів патрубок водяного охолодження, перегрівся двигун і дав клина. Або слабо був затягнутий, або лоб хомут. Причин багато може бути. Воно все під броньою. Просто вчився в Десні, спеціально на танки, Б М П, все. Вся військова техніка. Я все життя кручу гайки. Комбайни заграничні, трактора заграничні, джондіри класи, Нью-Холланди. І так пішло і поїхало з двохтисячного року. У мене пальців на руках немає. Я все життя желізом і до желіза мене тягне. Прийшла повістка, викликали військкомат. Так як кожний <laughs> з нас тут був обмежено придатний, в мене і пластина стоїть, і грижі на хребтові, ну нічого. Працюємо, крутимо. Колектив у нас дуже гарний. Такий колектив, що треба шукати. У нас все дружно, сказали, все дружно робиться. Я прийшов сюди для того, щоб мої внуки і діти спокійно спали. Не тільки мої, а всі. Щоб відвоювати свою незалежність. Ніяке гад нами не керував. За народ все.